Ну що, пані та панове, здається, до Нового року залишилось зовсім-зовсім трошки. Тому ми поступово переходимо на зимові кайдани, про зимові історії, котрі нас очікують. Тож, приємного прослуховування. У північній частині Хоккайдо є маленьке село Юкімі, назва якого означає «дивитися на сніг». Там зима триває довше, ніж у решти Японії, а сніг іноді лежить навіть тоді, коли в містах можуть цвітнути сливи. Раз на рік у ніч напередодні Різдва у Юкімі запалюють ліхтарі вздовж головної дороги, вішають паперові прикраси і дзвонять маленькі дзвіночки біля кожного будиночку. Це свято називають святом теплого світла. Кажуть, воно існує для того, щоб хтось у темряві не замерз остаточно. У Юкімі дітям завжди повторюють одне правило. У різдвяну ніч, якщо хтось стукає у двері, не відкривай одразу, спершу подивився, чи залишаються сліди на снігу. Якщо слідів немає, гаси світло, не відповідай і не дивись у вікно, ніхто не пояснює, чому. Дуже давно, ще до появи електрики, у Юкімі трапилась хутровина, якої ніхто не пам'ятав. Сніг падав три дні і три ночі, дороги зникли. Будинки з'єднались заметами. У різдвяну ніч у село прийшов мандрівник. Він стукав у двері, просив тепла, його голос був тихий і чемний. Люди пускали його по черзі, він грівся, дякував. А вранці господарі не прокидалися. Їх знаходили холодними, з посмішкою на обличчі, наче їм снився добрий сон. Коли ж мандрівник дійшов до храму, жрець зрозумів одразу. Це був Юкіно Моно, дух снігу, який не може зігрітися сам, і забирає тепло у тих, хто його впускає. Жрець запалив ліхтарі, повісив дзвіночки і сказав. Світло обманює його, дзвін нагадує йому, що він сам, а сніг покаже, хто живий. З того часу свято повертають щороку. У наші дні чоловік на ім'я Акіра Сайто повертається в Юкімі після багато років у місті. Він приїхав на Різдво, востаннє він був тут дитиною. Село виглядало красиво, тепле світло ліхтарів, сніг іскрився, дзвіночки тихо дзеренчали від вітру. Як ластівці, сказав Акіра, стара сусідка відповіла. Ластівки показують лише те, що зверху. Увечері вона дала йому свічку. Якщо хтось постукає, запали її, а якщо це дитина, особливо якщо це дитина.
Близько одинадцятої ночі Акіра почув дзвіночок. Не той, що на дворі, а тихий дзвін з вулиці, потім стукіт. Тук-тук. Перепрошую, голос був спокійний, трохи надто спокійний. Я заблукав, дуже холодно. Можна трошки тепла. Акіра підійшов до дверей подивитися у віконці. На ганку стояв чоловік у темному пальті. Сніг падав, але під його ногами не було слідів, а дзвіночок над дверима не рухався. Акіра згадав правила, він відступив, погасив світло. Перепрошую, знову голос, я ж бачу світло. Але Акіра вже запалив свічку. Теплий жовтий вогник затремтів. За дверима запала тиша, потім тихий звук, наче хтось торкнувся дзвіночка пальцем. Дзвінь і шепіт. Ти ж святкуєш. На Різдво не можна залишати когось на дворі. У вікна побачив він відображення. Не чоловіка, а самого себе, що стоїть на ганку, блідий, вкритий інеєм. Холод повільно поповз по підлозі, сніг з'явився біля порогу, тонкий шар, наче його занесли ззовні. Акіра відчув, що дихає парою. Ти ж вже відкрив, сказав голос. Світло – це запрошення. Дзвіночки в домі почали дзеленчати самі, один за одним, повільно. Акіра впав на коліна і прошепотів те, що колись говорив бабуся. Світло для живих, дзвін для дороги, тепло не твоє. Свічка запалахнула яскравіше. З надвору почувся тріск, наче лід ламається. Потім кроки, сніг, закрипів. Цього разу зі слідами голос віддалявся. Наступного року. Може, те буде добрішим. Дзвіночки стихли. Вранці Акіра відійшов на двір. Сніг був чистий, ліхтарі погасли, свято закінчилось. Але біля його дверей лежав подарунок, загорнутий білий папір. Всередині маленький дзвіночок, холодний, і записка. Дякую за світло, я ще пам'ятаю дорогу. Кажуть, якщо в різдвяну ніч у Юкімі ти почуєш дзвін, і сніг раптом перестане танути під ногами. Не поспішай бути добрим, бо не кожен, хто мерзне, хоче тепла.